Були собі святі. Свята Рита із Кастії.
Saint Rita of Cascia was born in 1381 in Italy.
Свята Рита із Кастії народилася в 1381 році в Італії.
Even as a baby, it was clear that she had been blessed by God, as bees would fly to her lips to leave honey.
Коли вона була ще немовлям, було зрозуміло, що вона благословенна Богом, адже бджоли прилітали і лишали мед на її устах.
A man with an injured arm saw this happening and tried to get rid of the bees, believing they would harm Saint Rita.
Чоловік із пораненою рукою побачив це і хотів відігнати бджіл, та дивовижним чином його рука вилікувалася.
His arm was miraculously healed of its injury. As a young woman, St.
Будучи молодою жінкою, свята Рита хотіла стати монахинею, проте батьки віддали її заміж.
Rita wanted to become a nun, but her parents wanted her to marry. After her husband died, St.
Після смерті чоловіка й синів вона почала відвідувати церкву при монастирі, де присвячувала життя постійним молитвам за бідних.
Rita lived her daily life as though she were a nun, praying and dedicating her life to the poor. One night during prayer, St. John the Baptist, St.
Одного вечора під час молитви їй з'явилися святий Йоанн Хреститель, святий Августин та святий Миколай і сказали йти в монастир, пообіцявши свою підтримку.
Augustine, and St. Nicholas appeared and told her to go to the convent and they would help her enter it. In a flash, she was in the convent, having no clue how she had gotten there.
Вмить вона опинилася в монастирі, не уявляючи, як туди потрапила.
Mother Superior realized this was God's will and accepted her as a sister in the convent.
Мати-настоятелька розпізнала в цьому знак Бога і прийняла її як сестру-монахиню.
While meditating on the Passion of Christ, another miracle occurred as she received the stigmata upon her forehead.
Під час роздумів над страстями Христовими сталося диво. На її чолі з'явилася рана стигмат.
St. Rita offered this wound to God for the sins of mankind.
Свята Рита присвятила цю рану Богові заради спокутування гріхів людства.
She continued about her daily life, dedicating herself to caring for sick nuns, and soon became seriously ill.
Вона продовжувала жити, піклуючись про хворих монахинь. Та невдовзі серйозно захворіла.
St. Rita asked God for a sign that both of her sons were in heaven.
Якось свята Рита попросила у Бога дати їй знак, що її сини потрапили до раю.
God told her yes through giving of roses and figs that had bloomed in the cold of winter.
Бог відповів їй так через розквітлі посеред зими троянду й фініки.
Just before she died, she had a vision of Jesus and Mary surrounded by angels, as though they were taking her soul to heaven.
Перед смертю їй було видіння з Ісусом та Дівою Марією в оточенні ангелів, які збиралися забрати її душу до раю.
Many sick people touched her body and were cured of sickness.
Багато хворих торкалися її тіла перед похованням і вилікувалися.
To learn more about St. Rita and other saints and blesseds, watch My Catholic Family here on EWTN.
Дізнатися більше про Святу Риту та інших святих і блаженних можна на англомовній дитячій сторінці «Моя християнська родина» на сайті телеканалу EWTN.